Привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже особливий та щемливий випуск. Завітала до місця, де допомагають собачкам і котикам знайти дім. Можливо, я вас надихну, і ви також захочете стати частиною цієї доброї справи. Знайомлю вас з нашою гостею. Це операторка центру стерилізації тварин Валерія Бреник. Вітаю!
Вітаю.
Почнімо з найголовнішого. Як нашим глядачам допомогти центру? Що треба приносити?
У нас постійні, на постійній основі це потрібні нам якісь покривало, одіяло, якісь покриття, які ми стелимо в будки для собак. Миски, кастрюлі, відра, все, що підійде під воду, під їжу. Ну, так само нам завжди потрібні це сухі корма, це ковбасні корма, консервні корма, тому що у нас дуже багато є собак, якісь старічки, беззубі собаки, які потребують індивідуального харчування, і для них пережовування сухого корму, ну, важкенька справа, тому ковбасні корма і консервні дуже, дуже актуальні.
Собак тут багато. Чи вистачає місця? Як вони сюди потрапляють? Невже господарі залишають тваринок просто неба?
До нас собаки потрапляють по різних обставинах. Загалом це заявки громадян. Якщо це породисті собаки, то вони відлавлюються на пошук власника. Сидять у нас від семи до десяти днів, ми шукаємо власника. Якщо власник не знаходиться, тоді ми каструємо в незалежності від породи і прилаштовуємо вже в нові родини. Потрапляють собаки з різних заявок, тобто це можуть бути підібрані збиті собаки, нам дзвонять і кажуть, що собаку збила машина і немає кому надати першу допомогу, то ми забираємо сюди і все, що можемо, ми пробуємо лікувати.
А як ви справляєтесь з емоціями, коли бачите сумні очі собак? Буду відвертою. Мені не просто. Хочеться усіх обійняти.
Ну, по-різному буває. Ти не можеш бути готовий до якоїсь конкретної ситуації і не завжди виходить справлятися з ситуацією, з емоціями. Ну, загалом стараємось тримати себе, тому що працювати все ж таки треба далі. Не треба розкисати і треба робити максимально все, що ти можеш зробити і все, чим ти можеш допомогти. А емоції інколи вони заважають е, любій праці.
А можна стати волонтером, якщо ти дитина. Зараз літні канікули, то допомогти тваринкам у вільний час, я думаю, що чудова ідея.
Так, це дійсно дуже чудова ідея. У нас це таке практикується, але дітки приходять разом з батьками, з мамою чи з татом, тому що має бути якась доросла людина, яка буде наглядати за тобою. Ви приходите, ми йдемо знайомитись по собаках, і ти вибираєш собі собаку, з якою хочеш прогулятися, хочеш почесати, чи хочеш просто погладити. І це попередньо вже казала, що це теж є дуже великою допомогою для нас. І буває таке, що це дуже велика допомога для тієї дитини, яка приходить, тому що більшість дітей хоче завести собі собаку, а якісь домашні обставини, ну, цьому заважають. І таким чином дітки заводять тут собі, трошки мають отрадінку. Ну і ми маємо користь цього.
І наостанок, чи часто тваринки з притулку знаходять господарів? До слова, маєте чудову нагоду вкотре запросити глядачів долучитися до хорошої справи.
Зараз дуже тяжко з прилаштуванням, тому що у нас дуже складна ситуація в країні з війною. І зараз багато людей навпаки виїжджають, кидають своїх тварин, ніж питаються забирати когось. Тому трошечки рівень знизився в прилаштуванні, але ми дуже надіємося, що він підтягнеться. От, тому ми просимо всіх долучатися, всіх приходити, вибирати у нас собак. У нас дуже чудові собаки, соціалізовані, є різного плану, великі, маленькі, на будь-який смак. І ми підбираємо собак так, щоб ви не повернули собаку. Тобто з вами буде проводитися співбесіда.
Дякую за бесіду і вашу важливу роботу. Пам'ятайте, що кожен з нас може зробити світ тваринок кращим. Не будьте байдужими.